Друзі, скажіть чесно, чи бувало у вас відчуття, що Бог десь далеко, а ви тут у щоденних справах із купою проблем і сумнівів? Сидите десь у маршрутці, дивитесь на телефон, а в душі порожньо. А якщо я вам скажу, що Бог насправді не сидить десь у хмарах, а сам виходить назустріч кожному з нас, просто посеред нашого життя. Саме про це сьогодні поговоримо. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати отець Остап Борняк, і перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски, адже ми разом крокуємо дорогою віри. Бог у своїй доброті і мудрості відкривається людині. Він не мовчить, Він не залишає нас у темряві. Він говорить словами, подіями, історією. Це не просто якийсь абстрактний задум, а його конкретний план, споконвіку, визначений у Христі, на благо кожного з нас. Його мета через благодать Святого Духа зробити нас співучасниками свого життя, не статистами, не глядачами, а справжніми дітьми у своєму єдинородному Синові. Можливо, хтось із вас відчував це у молитві, на реколекціях чи несподіваній зустрічі. Ще від самого початку Бог являв себе людині. Пам'ятаєте історію про Адама і Єву? Це не лише древня історія, це нагадування, що від першої хвилини творіння Бог запросив людину до внутрішнього сопричастя. І навіть після гріхопадіння він не грюкає дверима, а обіцяє спасіння нащадкам. Після потопу укладає союз із Ноєм, через нього з усіма живими істотами. Мені подобається думати про це, як про батька, який, попри помилки дітей, продовжує любити. А далі Авраам, людина, яка почула Божий голос і залишила рідну землю, вийшла із зони комфорту, щоб довіритися. Бог обіцяє: «Я зроблю тебе батьком багатьох народів, у тобі благословляться всі народи землі». Його нащадки несуть ці обітниці, а Бог творить Ізраїль своїм народом, виводить із рабства, дає закон через Мойсея, говорить через пророків. Усе це як ниточка, що веде до Ісуса. Можливо, і ви зараз стоїте перед викликом залишити щось звичне і довіритися Богові. Поділіться своїм досвідом у коментарях, це може надихнути інших. І ось приходить Ісус, не просто пророк, не черговий учитель, це Син Божий, що став людиною. Він досконалий, остаточне слово Отця. Бог сказав нам усе у своєму Синові. Немає іншого слова, яке Він ще не мав би нам дати. І тепер ми можемо відкривати цю повноту, читати Євангеліє, молячись, живучи у церкві. Іноді Бог торкається окремих людей через приватні об'явлення. Це не нова віра, це щось понад Євангеліє, а радше допомога нам глибше жити тим, що ми вже отримали.
Це як додаткове світло, яке веде до Христа. Тому церква розпізнає такі речі обережно, щоб вони не відволікали нас у бік. І на сам кінець Бог хоче, щоб усі люди спаслися і пізнали істину, тобто Ісуса Христа. Тому Христос сказав апостолам: «Ідіть і зробіть учнями всі народи», і вони пішли передавати цю звістку далі. Так виникло апостольське передання, яке ми носимо сьогодні. І ми покликані ділитися цією доброю новиною. Подумайте, кого ви можете запросити на наступний випуск цього подкасту. Поділіться посиланням із друзями, це маленький, але важливий крок. Бог не десь далеко. Він виходить на зустріч, Він говорить, показує себе, запрошує до життя у любові. У кожній історії Біблії ниточка до Ісуса, а від Ісуса до вашого серця. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що найбільше зачепило саме вас. До зустрічі у наступному випуску.